Усім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. І сьогодні я вам покажу топ-5 найкращих модів для Майнкрафту. Я знаю, що я вам вже показував топ-5 найкращих модів для супергероїв. Но сьогодні я вам покажу топ-5 найкращих модів для саме виживання. От таких глобальних модів. Не будемо довго тягнути і розпочинаємо. Поїхали! Ну і перший мод, який я вам хочу показати, це Botania. Мод дуже сильно зв'язаний з магією квітів та різними штучками. Тут у вас будуть нові механіки, нові інструменти. Ви зможете добувати ману за допомогою квітів і робити ось такі неймовірно круті інструменти. Також у вас тут буде книжечка, яка буде вам завжди пояснювати, що треба робити, як це робити. І ось така у нас книга, яка нам все показує. Ось, наприклад, мана, і тут пишеться, як її потрібно добувати. Цей мод точно заслужує п'ятого місця. Ну а ми йдемо з вами далі. І на четвертому місці у нас стоїть просто легендарніший мод Industrialcraft 2. Industrialcraft 2, він просто настільки крутий, раніше я його просто ненавидив, а зараз обожаю. Цей мод нам додає різні генератори та енергію. Наприклад, ось вугільний генератор, він заправляється вугіллям. І ось такий, я їх вже показував у своєму відео. Якщо не бачили, то переходіть у підсказці. Ви їх з'єднуєте, ось так можете з'єднати і приєднати до нашого сховища. І зверху воно буде видавати енергію. Я думаю, якщо ви ознайомитесь з цим модом, зрозумієте, який ви крутий, то ви просто не зможете його не вивчати. Він настільки крутий, що я його поставив на четверте місце. Но наступні моди я вважаю кращими. Ну а ми поїхали до третього місця. Ну і на третьому місці у нас мод, який я не дуже сильно люблю, но він також заслуговує своє місце у топі. Знайомтесь, Draconic Evolution додає просто дуже багато нових крутих предметів. Ви думаєте, що так мало? Серйозно? Я їх за 2 секунди скрафчу. Ні, друзі. Буквально 2 дня вам знадобиться, тому що він неймовірно складний і дуже-дуже цікавий. Вам тут прийдеться створювати свої якісь генератори, свою енергетику, а також тут є дуже-дуже сильні боси.
Тому, якщо вам подобається цей мод, ставте лайки, мені він не дуже сильно подобається. Ну а ми переходимо до другого і дуже-дуже крутого місця. І на другому місці мод, який я просто обожнюю. Знову це скоріше таки, я навіть не знаю, до якого класу його віднести. Чи РПГ, чи магічний, чи подорожний, я навіть не знаю. Twilight Forest. Я думаю, всі знають цей мод. Тут у нас є дуже багато босів і свій вимір. Для того, щоб нам у нього попасти, потрібно ось так викопати ямку і ось тут по кругу поставити ось такі квіточки. І залити це все ось так водою і кинути туди алмазик. І у нас з'являється ось такий портал. Потім квітки можна прибрати, вони нам потім не знадобляться. Но головне не прибирати землю. Просто подивіться на цю красу. Тут багато босів, і щоб вам їх шукати, вам потрібна ось така річ, яка називається магічна карта. Ви її створюєте, і ось, наприклад, тут у нас десь живе ліч. Он, у нас там ліч живе, там у нас ось прямо, ось там нага, гідра, потім десь отут у нас снігова королева, і їх вам потрібно буде вбивати. Це неймовірно цікавий мод, і тому я його поставив на друге місце. Ну і переходимо до першого, просто неймовірно крутого місця. Ну і я думаю, що ви вже всі здогадались, який мод стоїть на першому місці. Зустрічайте, ThaumCraft 6. Просто неймовірно крутий, магічний, дуже-дуже крутецький мод. Тут дуже цікаві штучки. І ви, напевно, спросите, як ж нам його вивчати? Для того, щоб його вивчати, нам потрібно знайти ось такі кристали. Вони спавняться у всіх печерах, вони взагалі не рідкісні, і ми їх можемо зламати навіть рукою. Тобто ось включаємо собі виживання. Нам потрібно саме не ось такі, а трошечки інші. Наприклад, Ігнус зламаємо. О, бачите, нам в чат дещо написало. Ордо. І, наприклад, ось Air, кристал повітря. Ось Air, Ордо і Ігнус. <laughs> Не питайте, що це за назви такі. Коли ви вивчите цей мод, ви все зрозумієте. Так, і щоб нам видалась книжечка, нам потрібно поспати. Зараз я зроблю ніч. Time set night. Нам потрібно поспатки.
І коли ми прокинемось, нам дещо видасться. Ось нам ось таке написалось, те, що якщо ви тримаєте цей кристал в руках, то ваші пальці розпочинають покалувати, вам потрібно віддихнути, і нам дається ось така книжечка. І тут розписано, як нам зробити Саліс Мондус. Ви, напевно, таки спросите, що таке Саліс Мондус. Зараз я вам всім покажу. У нас потрібно ось такий верстак взяти звичайний і поставити три кристала, саме три різних кристала. Мисочку, кремінь, щоб це все роздробити, і редстоун. І нам видається ось такий Саліс Мондус. І тепер, якщо ми візьмемо книжну полочку і нанесемо її на Саліс Мондус на книжну полочку, то нам видасться Тауманомікон. Це така книжечка, по якій ви будете вивчати весь цей мод. Тут все написано, що та як вам потрібно робити. Ось крафти. Ну і в принципі цей мод дуже-дуже крутий. Якщо ви не згодні з моїм рішенням, то напишіть у коментарях, яким модом найкращим вважаєте ви. Ну, а я сподіваюся, що ви знайшли для себе якийсь крутий мод. Ну і я вам говорю всім до побачення, щасливого, гарного дня, всім пока-пока-пока. Пока!